Держи. Це тобі. Тихо, успокойся. Все. Ти вийдеш за мене? Тихо, тихо, бо я сам переживаю. Тихо, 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 успокойся. Тепер подивись направо.
Друзі, дорогенькі, ласточка.
Вам терпіння, любові. Ми щиро вітаємо вас.
Дякую, дякую.
Дай вам Боже всього хорошого. Хай вас Господь Бог береже. Це також є.
Дякую, дякую. <laughs> Я понял, бо вона.
Ви фантастичні люди, хай вас буде міцна, надихаюча сім'я.
Тримайтеся. Тримайтеся.
Ви прекрасні. Можна я вас теж обніму?
Дякую. Дякую.
Все, щастя вам.
Це людина, яка підтримує мене просто завжди в будь-який момент. Каже: спокійно, заспокійся, вирішимо будь-яку ситуацію. Ну, це от моя опора і підтримка.
Та людина є поруч, яку я завжди в житті хотів. І знаєте, я це почувствував тут, що це моя людина, і тому я це зробив, тому що я не міг ніяк по-другому, якщо чесно. <laughs> Просто дуже радий. А тут просто подкинуло чоловіка, з яким мені дуже добре. І з яким я просто проходжу свою даже реабілітацію. Отак. <laughs>